В ефірі новини дня 24 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Трагедія у Шостці. Чотирирічна дитина з Шостки у реанімації після падіння з вікна. Як проходить евакуація людей з прикордонних міст та сіл Шосткинського району? Повернулись з нагородами. Вихованці клубу карате «Самурай» стали чемпіонами України. Чотирирічна дитина, яка вчора випала з вікна багатоповерхівки у Шостці, знаходиться у важкому стані. Про це кореспондентці «На межі» повідомив головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Шторген. Зараз вона у реанімації з множинними травмами. Цього ж дня з вікна дев'ятиповерхівки вистрибнули дві дівчини 14 та 18 років. Обидві вони загинули. Трагедію розслідують правоохоронці.
Прикордоння Шосткинського району продовжує потерпати від російських обстрілів. У Середина-Буді нарахували три вибухи внаслідок мінометного обстрілу. Через обстріл було пошкоджено три приватні будинки. Село Чигин Зноб-Новгородської громади росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Нарахували шість вибухів. Під вогнем з реактивної системи залпового вогню опинилося місто Дружба – 5 вибухів. Село Стариково Шалигинської громади окупанти атакували FPV-дронами – 7 вибухів. Село Бачівськ також обстрілювали за допомогою FPV-дронів – один вибух. Також село обстрілювали з мінометів, нарахували 7 вибухів. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Гуманітарна місія «Проліска Конотоп» проводить евакуацію із прикордонних сіл та міст Шосткинського району, які знаходяться під постійним обстрілом зі сторони Російської Федерації, до більш безпечних регіонів Сумщини та усієї країни. Про те, як проходить та організовується евакуація з прикордоння та яку допомогу надають для тих, хто евакуювався, кореспондентка «На межі» Альона Лавренцова дізналася у керівниці гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольги Качури.
Ми контактуємо, або людина до нас звертається напряму на нашу гарячу лінію, або людина звертається до органів місцевої влади в тому населеному пункті, де вона знаходиться. Ми дізнаємося кількість осіб, коли ця родина або людина найближчим часом планують виїхати, для надзвичайно важливо якнайшвидше вивезти людину з небезпечної території. Здійснюється виїзд нашим автомобілем, виїжджають наші працівники, да, залежно від кількості людей, і вивозимо людей, яким надалі надається психологічний супровід, надається юридичне консультування, соціальний супровід. У місцях, куди ми перевезли людей, ми допомагаємо людям оформити Всі необхідні документи, тобто це і статус ВПО, і відкриття рахунків для відшкодування житла, якщо це зруйноване житло. Ну, кожна ситуація індивідуальна. Працюють наші психологи тривалий період з тими людьми, які виїжджають з небезпечних ситуацій, з небезпечних територій.
Розповіла пані Ольга й про те, як відбувається евакуація з міста Дружба, в якому нині безпекова ситуація загострилася через інтенсивність обстрілів зі сторони Росії.
З міста Дружба вже була не одна евакуація, там працює і служба медичної евакуації гуманітарної місії «Проліска», це медицинська скора, яка вивозить лежачих, літніх, маломобільних людей. Також уже неодноразово ми вивозили з міста Дружба родини різної кількості. Є родини з дітьми, є родини, які складаються з літніх людей, є просто одинокі літні люди, які звертаються. Всі, хто звертається, всіх вивозимо, евакуйовуємо. Люди, яким немає куди виїхати, звертаються. Ми намагаємося знайти їм місця у МТП, місцях тимчасового проживання. У Конотопському, Шосткинському районі є МТП у місті Конотопі, є декілька МТП у місті Глухові. Ситуативно від звернення намагаємося знаходити людям житло або тимчасове, або це розташовувати їх в МТП. Більшість звернень – це коли люди виїжджають кудись до родичів, або виїжджають у орендоване житло, або, наприклад, на деякий час ми розташовуємо їх в МТП, а далі люди вже знаходять собі житло або так, як їм зручно. Тобто так, такі звернення бувають, намагаємося знаходити місця в місцях тимчасового проживання для ВПО і ситуативно. З кожної людини своя історія. Якась літня жінка не може піднятися на третій етаж, так? А хтось там хоче їхати далі, наприклад. От люди, наприклад, є ті, хто лишаються в області, а є ті, хто одразу проситься їхати далі. Ми займаємося виключно евакуацією людей. Звісно, якщо це у людини котик або собачка, якого реально вивезти в автомобілі, і те місце, куди виїжджає людина, дозволяє людині переміститися туди з її улюбленцем, то котиків, собачок ми вивозимо. На днях ми з Дружби вивозили родину з котиком. Вони їхали в орендоване житло, хазяїн там розрішав жити з котиком, ми їх з котиком вивозили.
Вихованці клубу карате «Самурай» повернулись з нагородами з чемпіонату України, який проходив у Чернівцях. Про те, як пройшли ці змагання та як йде підготовка до наступних турнірів, кореспонденти «На межі» розпитали керівника клубу Ігоря Кучера. Вихованці глухівського клубу карате «Самурай» привезли 7 золотих нагород з чемпіонату України з карате ЖКС, який проходив у Чернівцях. Також в активі клубу 5 срібних та 3 бронзові нагороди. За словами керівника клубу Ігоря Кучера, «Самурай» виховує юних каратистів вже 12 років. За цей час багато глухівчан здобували нагороди не лише на всеукраїнських, а й на міжнародних змаганнях.
Починали ми в селищі Ямпіль, починали ми так, а далі працювали в Середино-Буді, в Шостці і наразі працюємо тільки в Шостці і в місто Глухів. У нас зараз займається десь близько 120 дітей, це на Глухів і на місто Шостка. Ось, маємо досить потужні спортивні результати. Останні 2 роки у нас є призери європейських чемпіонатів, чемпіонатів Європи, чемпіонатів України. У нас є діти, які виступають на всесвітній прем'єр-лізі юнацькій з 12 років. Також є діти, які вже входять в 100 кращих спортсменів за рейтингом у світі. Останній раз ми нещодавно приїхали з чемпіонату України з карате ГКС, така версія, і у нас є 5 чемпіонів України. Це від молодших 6-7 років і до найстарших 16-17 років.
Наливайко Нікіта – один з переможців турніру у Чернівцях. Хлопець розповідає, що займається карате вже 8 років. За його словами, перші змагання давались нелегко, але він продовжив займатись і за цей час взяв участь у багатьох престижних турнірах, як в Україні, так і в країнах Європи.
Це були чемпіонат України в Черновцях. Було дуже тяжко, але я займався кожен день і я победив цю категорію свою. Я прийшов сюди з двоюрідним братом, бо хотілося щось новеньке попробувати. Мені сподобалося, і йому теж. Ми ходили, він кинув, а я продовжив і вже тренуюсь 8 років. Ну, мої перші змагання були в Глухові, клубні змагання. Я програв, але потім я зайняв перше місце. Львів, Чернівці, Хорватія, місто Пореч, Італія, місто Мілан.
Повернулась з медалями з Чернівців і Злата Кучер. Юна спортсменка виступала у віковій категорії 6-7 років і вперше спробувала свої сили у поєдинках.
Змагання пройшли добре, мені дуже було страшно, але я кожного дня тренувалася до змагань і виграла трьох дівчинок. Хочу бути схожа на Анжеліку Терлюх. Це чемпіонка Європи по карате.
Виборов срібні нагороди і Нікіта Бірін. У свої 12 років хлопець має коричневий пояс і мріє вже найближчий час стати володарем чорного.
Спочатку ми на тренуваннях всі вчили базову техніку, щоб потім на екзамені це все показати і здати на пояс. До нас приїжджав майстер із Сум, і йому ми це здавали. І він, якщо вже вибирає, якщо ти гарно це зробив, то тобі дають пояс, якщо ні, то ні. Цей іспит проходив майже весь клуб, близько 100 людей. Планую далі тренуватися, щоб дійти до першого дану. Перший дан – це чорний пояс. І хочу це зробити по двом видам. Дають пояс чорний по ката і по куміте. Я хочу зробити по двом видам.
Радіє успіхам одноклубників Цвітана Стеценко. Зараз дівчина готується до чемпіонату Сумської області. Дівчина говорить, що має принципову суперницю з Сум, якій має намір дати бій.
Ну, будуть, це в нас Сумська область. Ну, я хочу там вже зайняти перше місце. Там будуть усі спортсмени, яких я знаю, з якими я вже займалася. Буде та, з якою я завжди виходила у фінал. Кожен день ходжу на тренування, тренуюся. Завжди після тренування лягаю в ліжко завжди спати, щоб на наступний день, бо у мене наступний день буде тренування, щоб на наступний день в мене були сили.
За словами Ігоря Кучера, клуб карате «Самурай» відкритий для нових спортсменів. Починати заняття спортом діти можуть з 4 років.
Найменші дітки, які можуть до нас приходити займатися, це 4-5 років. 4-5 років у нас є така група, вони на вихідних займаються. Це більш спеціальна підготовка, загальна фізична підготовка, ось, розвиток таких якостей, як там спритність, ось, гнучкість, ну і підготовка до вже таких більш техніка, яка вже виконується, техніка ударна у 6-7 років. Починати можна з будь-якого віку, в принципі, ось у нас приходять діти і в 8 років, і в 10 років, і, в принципі, досягають непоганих результатів і розвиваються. Було б тільки бажання, було б тільки бажання. Ми займаємось 3 рази на тиждень, проходять у нас тренування, а якщо у нас група збірна, тобто збірна району або діти, які входять в збірну Сумської області, то вони займаються кожного дня, звісно, для того, щоб показати гарний спортивний результат. Прийом іде цілий рік. Ось. Єдине, що буває таке, що якщо в групі вже набрана група, то ми якби не беремо, тільки діти приходять на пробне заняття, воно безкоштовне в нас, а потім вже чекають, коли звільниться місце. Ну, таке буває, що у нас ліміт по групам. Ось. А так, в принципі, якщо є вільне місце, то ми беремо на протязі року.
І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, очікується невелика хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 8 до плюс 13, вдень від плюс 20 до плюс 25 градусів по Цельсію. На території Сумської області все ще збережеться надзвичайна пожежна небезпека.